Це найновіший і найбільший дитсадок у Білецькій громаді. Тут виховують понад 140 дітей. Збудували заклад за 9 місяців у 2021 році. Однак уже через рік Росія розпочала повномасштабне вторгнення. І для освітнього процесу постали нові виклики. Потрібно дбати про безпеку дітлахів. Тому нещодавно тут облаштували укриття.
Дане укриття обладнане інтернетом, обладнане витяжками, обладнане санвузлами. Це для того, щоб діти мали можливість під час тривоги мати нормальні умови для виховного процесу і для навчання.
Робили все за гроші з місцевого бюджету. Облаштували простір, закупили необхідні меблі, іграшки та мати. А ще вихователі створили веселу атмосферу з допомогою фарб. Вони розмалювали стіни. Загалом у Білецькій громаді 5 шкіл та 5 закладів дошкільної освіти. У двох із них сховища немає, тому діти під час тривоги йдуть до укриття сільської ради.
Вже в нас є готовий проєкт, повністю вже завершено експертизу проходить, Плотичі бомбосховище, тому що школа, садочок є, а немає бомбосховища. Ми постійно бігаємо в сільську раду, воно трошки задалеко. То ми на території школи хочемо збудувати для дітей бомбосховище.
В Україні сьогодні діє програма фінансування облаштування укриттів. Воно відбувається за системою 70 на 30, де 70% – це гроші із державного бюджету, а 30% – місцевого. Однак Міністерство освіти і науки України визначило пріоритетні області, які отримають більшу частину коштів освітньої субвенції на будівництво і капітальний ремонт укриттів у закладах освіти. До переліку пріоритетних регіонів потрапили прифронтові та прикордонні регіони країни, де ситуація з доступом до освіти зараз найкритичніша. Це Харківська, Дніпропетровська, Запорізька та інші прифронтові області. В управлінні освіти Тернопільської міської ради кажуть, усі укриття у школах та садочках громади робили за кошти із місцевого бюджету. Освітня мережа Тернопільської міської громади об'єднує 41 заклад загальної середньої освіти, 6 закладів дошкільної, 4 заклади позашкільної освіти. Також до списку входять 6 закладів професійно-технічної освіти. У кожному із них відбувається навчальний процес. Щоправда, не у всіх звична форма навчання. Хтось навчається за змішаною, а хтось у різні зміни.
У випадку, якщо заклад освіти не має свого укриття, він може укладати договір з іншим закладом освіти, якщо площа цього закладу дозволяє і вони можуть прийняти дітей.
Щоб якомога більше закладів освіти працювало в умовах Великої війни, у 2022 році на впорядкування укриттів Тернопільська міська рада виділила близько 50 мільйонів гривень.
Це дуже велика сума і значні витрати пішли, власне, на ту вимогу, яка ставиться відповідно до законодавства, тобто повинна бути вентиляція у укритті, повинен бути проведений Wi-Fi і інші моменти, додатковий вихід. Зазвичай у школах чи в закладах дошкільної освіти додаткового виходу не було, через те вишукували можливості для того, аби цей вихід зробити.
Ірина Сум розповідає, у порівнянні із 2022 та 2024 роками вимоги до облаштування укриттів змінились, тому щороку сховища удосконалюють.
Якщо на початках ми намагалися зробити хоча б саме необхідне для того, щоб розпочати освітній процес 1 вересня, то зараз і змінюються вимоги до укриттів, і відповідно до цих вимог у відповідність приводяться і заклади освіти.
Як зазначив міністр освіти і науки України Оксен Лісовий, громади, які не отримають фінансування в межах субвенції, але подадуть проєкти в ДРІМ, зможуть залучати кошти з інших джерел, наприклад, від міжнародних партнерів або донорів. Однак поки такого досвіду у Тернополі та області небагато. Нещодавно за сприяння іноземних партнерів вдалося облаштувати укриття у Західноукраїнському університеті. Для комфортного перебування у сховищі придбали крісла-мішки, туристичні килимки, парти, лавки та проектор. Самі ж студенти бачать це сховище не лише як зону безпеки в разі сигналу повітряної тривоги, але й місцем для реалізації та проведення різноманітних ініціатив. Також у разі повітряної загрози укриття відкрите не тільки для студентів, але й для жителів міста.